Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися, що вам заважає мати коханого або кохану, другу половинку. Будемо притягувати другу половинку до вас. Скажіть мені, карта Ленорман, в чому істинна причина, що заважає вам мати другу половинку, мати кохану або коханого? Так, скажіть, покажіть. Ну, тут виходить, що у вас був досвід невдалий. В минулому був невдалий досвід. Є чоловік, який вам подобається, або є людина, якій ви подобаєтесь, отак краще сказати. І ця симпатія, вона буде взаємною. Головна причина – зруйновані відносини, ті, що вже у вас були. Але ключ у ваших руках, щоб бути в парі. Так, на майбутнє. Виходить, що стосунки в парі, пара буде, і стосунки будуть такі більш, ну, дружні, довірчі, будуть діти, буде такий період дуже гарний, ви дуже будете подобатися цьому чоловіку. Карта букет – це коли, ну, ви прекрасна для нього. Зараз у вас дуже якісь гострі відносини, не хочете ви мати ніяких стосунків, я б так сказала, бо в минулому дуже неприємні були спогади про це. Ви віддалились і взагалі віддаляєтесь від другої половини, від пари, щоб не мати її. Але вже іде, я б сказала, виздоровлення, бо вже мрії про те, що колись, може, там далі будуть відносини в парі, вже є. Вам не подобається ходити куди там виходити в світ не подобається, ви більш такі домашні. І є ті, хто заздрили, карта криси, це ті, хто заважали вам, да, хто вмішувався, втручався в ваші стосунки. Якась жінка в возрасті, яка дуже вплинула на те, що було раніше. І поки не загоїться оця рана, То стосунків, звісно, не буде, але ви вийдете з цього становища, все зміниться, і зараз ми приберемо все, що вам заважає. У клевер вийшла карта, удача на вашій стороні. У декого це буде чоловік значно старший вас. Декого так програється. Але так, пара буде, і все буде добре, і будуть дуже класні стосунки, такі довірительні, дружні. Можливо, будуть якісь в когось програється так, що це буде десь, кудись поїдете на відпочинок, і там зустрінете свою другу половинку, свою пару. І у вас є близька подруга, яка така м'яка, біла, пушиста, як лисичка, така акуратна, улибається, все вас випитує, спілкується з вами, така, як ви їй довіряєте. Насправді вона коварна хищниця, вона несе вам загрозу, від таких треба позбавлятися. Так, прибираємо все, що вам заважає, щоб мати пару. Притягуємо вам другу половинку. Так, оце, що було в минулому, це я прибираю все. Карти дають пораду, що треба вимести сор із ізби, всі оці, що були негаразди, просто позбутися їх, забути їх. Навіть якщо залишились речі якісь чоловіка, який у вас був раніше, то позбавтесь цих речей, щоб вам про нього нічого не нагадувало. Заперечую, забути ту історію. Вона пройшла, скінчилась і не може більше впливати на вашу подальшу долю. Вийшли два чоловіки, і старший, і молодший. Це загальний розклад, тому для когось це буде чоловік постарше, для когось це буде ровесник або молодший чоловік, але і той, і той дуже гарні. А ми перекриваємо. На дні колоди карта Клівер, це дуже хороша карта, це на удачу, що все буде так, як ви собі заплануєте, все у вас вийде. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю і карту сонця я ще шукаю. Ось вона, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам мати другу половинку, бути закоханим, бути коханим, бути щасливим, жити в парі і мати щастя, бути щасливим. По Верховному суду та буде так. Перешкод більше для того, щоб мати пару, немає. Притягуємо другу половинку. Вищі сили, прошу допомоги в цьому. Та буде так, так буде. Дякую всім за увагу. Ставимо лайки, підписуємось на канал і до зустрічі!